І вітаю знову всіх на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати таке невеличке відео. Зробила сьогодні п'ятниця у нас, і тому я сьогодні зробила такі закупівлі на вихідні дні. Ось, і хочу поділитися цим із вами. Мені здається, такі відео теж досить цікаві, цікаво їх дивитися. Тому починаємо. Так, в перший магазин, в який я зайшла, це був Prostor. Сьогодні я там пакетик не купляла, тому мені взяла все в свій пакетик і будемо з вами доставати пакуночки, що я там придбала. Так, у мене чек ось на 894 гривни. Покупочки такі.
Интересно.
Угу. Ось, перше, що я, навіщо я тоді туди пішла, це знову я пішла за фарбою для волосся. Я користуюся
Не похоже.
ось такою Color Expert. Цього разу придбала 8.1, минулого разу, здається, 8.16. А вони не дуже відрізняються, але хочу цього разу ось таким відтіночком нафарбуватись. Бачите, той такий з режинкою якоюсь на моєму волосі. Ну, цей, мабуть, буде теж, але може трошки якийсь буде інакший колір. Бачите, ось десь приблизно такий буде. Так. Далі, це була в нас фарба. А, ну давайте з цінами. Фарба 199 гривень. Там, до речі, є, він називається руснявий, холодний русявий. Холодний русявий. Так. Далі, що я бачу? Ось, я хотіла зразу вам показати. Ану, покажи, Альмірчику, покажи. Придбала для синулі свого подаруночок. Дивіться, яка краса. Це у нас супутник, такий космонавт.
Угу.
І такий ось космічний корабель, мабуть, так? Чи якийсь літак.
Угу.
Це в такій упаковочці. Вони йдуть як такі резиночки для витирання олівчика, але це як для гри буде. Бачите, такого космонавта, і, звичайно ж, ви не будете поганити з витиранням <laughs> олівчиків.
Угу.
Ось така краса. Дуже красиво, всього лише 47 гривень. Там ще була тарілка така космічна, але тільки що відкрила, вже десь вона загубилась.
Угу. Только я ее потерял.
Ну, буває. Так, далі. А, ну ви бачите, який тут на звороті. Так, всього лише 47,99, здається, щось таке. Так, зараз подивлюсь. А, тут, до речі, щось нема такої навіть ціни. Зараз подивимось.
Гумки 35,99, навіть іще знижка. Цікаво. Ось. Там був такий чек, прямо тут приклеєний. Так, класно. Ще дешевше, ще дешевше. 35,99 за такі ось класні іграшки, <laughs> ще вважайте. Ух, космічний клас. Просто супер. Мені подобається. Так, вперше купила собі на пробу ось таке для зафарбовування таких вже відросших коренів волосся. Теж купила русий колір. Тонуючий спрей для зафарбовування відросших коренів волосся. Коренів волосся і седини. Так, сивини, точніше. Так, підходить, от бачите, написано, для таких відтінків тут нам підказують. Ну, давайте з вами відкриємо і прямо спробуємо нанести, як це буде. Тут, до речі, написано, що стійкий до вологи і поту. Цікаво. Дуже. Так, такого, до речі, я користувалася раніше L'Oreal, таким зелененьким спреєм. Але там не було цього кольору такого світлого, тільки сьогодні був каштановий, темно-каштановий, тому придбала Syoss на пробу. Так, ну мене дуже сподобалось, що пишуть, що стійкий до вологи, дуже цікаво. Так, збовтати написано. Так, і пробуємо, як він буде пшикати. Так, щось тут. Так. Коли ви пшикнули, треба ще розтушувати. Ось так, щоб воно. Так, зараз. О, бачите, як
Красиво.
симпатично зразу все виходить у нас.
Угу, все красиво.
Так. Так, ну тут щось вже забагато. Зараз розтушуємо ось такий колір, якщо подивитися.
Ага.
Так.
Сейчас приду, мама, кабел. Оп, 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 оп.
Так, так, ну дуже-дуже, до речі, колір симпатично, бачите, виглядає.
Угу.
І набагато відразу кращий вигляд. Все це має.
Ага.
А ну, подивимось.
Классик, классик.
Пару пшиків і вже можна не фарбувати волосся. <laughs> Так, змивається дуже легко з рук, а тут на голові буде триматися, я маю надію, стільки, скільки нам потрібно. Написано стійкий до вологи, то повинен він, коли підсохне, зробити такий стійкий ефект. От подивіться, дуже симпатично, мені здається, да?
Угу.
Красиво? Так.
Да.
Так, закриваємо. А такий спрей коштує у нас. Зараз подивимось. Тонуючий спрей 199 гривень. Ось. До речі, L'Oreal там 208. Зараз немає там знижки. Так, далі придбала такі гігієнічні засоби. Always Ultra, це у нас Normal. Дві краплі. Коштують ось такі, скільки тут, 20 штучок. Так, скільки вони коштують, зараз подивимось. Там якась акція 73,90.
Тихо.
От, 20 штук. І купила ще ось такий засіб. Це тампончики.
Сколько у тебя будет засобов?
Так, тампончики, це так, Супер Плюс. 4 краплі. Так, скільки штучок їх тут зараз подивимось? 16 штук. Так, і коштують вони у нас 106 гривень. 106 гривень. Так, далі. Також на пробу схопила ось такий собі незмиваємий догляд для волосся. Hair Shake написано, це треба збовтувати. Бачите, якесь трьохфазне, тому що тут біле, потім таке біле матове, <laughs> так скажемо, і таке жовтеньке. Написано, що це Shine Sauce, тобто для сяєння волосся з медом. Ось, дуже цікаво, як воно буде працювати.
Угу.
Спрей-кондиціонер для волосся з медом. Добре струсіть та розпиліть засіб на сухе волосся. На сухе, не змивайте. Так, ну, дуже цікаво, як воно буде виглядати.
Угу.
Може теж напшикатись. Що нам тут можна напшикати з вами? Ну, давайте можна оцю таку прядочку. Так?
Угу.
Аромат такий якийсь. Зараз. Ну, є такий медовий, такий трошки квітковий.
Ага.
Так, давайте збовтувати. Так. Збовтаємо. Так, подивимось, що воно собою являє. Так, може, давайте волосся трошки розберемо і напшикаємо хвостика. Так. Так, ось візьмемо якусь прядку, щоб було видно. Так, і напшикаємо. О, щось пішло.
Так. Поки вологе. Незрозуміло. Так. Який тут у нас ефект? Так, ну почекаємо, поки воно підсохне. Так.
Клетка стала огромной.
<laughs> Так, ось так. Ну, будемо зараз чекати, що тут вийде у нас. Чи воно буде у нас сяяти, ця прядка більше, ніж інші. Ну, треба почекати, щоб підсохло. Так, ну давайте потім поки дивитися далі. Так, на руці зараз подивлюсь, що який такий ефект. Ну, не липкий ефект. Нема такої ніякої липкості.
Угу.
Так, аромат. Ну, медовий, так, з медом написано, медовий аромат. Так, ну давайте подивимось, чи воно нам не зробить волосся якесь брудним це волосся, чи не обтяжить. Зараз буде видно. Так, далі. Далі. Придбала я ще такі серветочки вологі, я їх вже такі придбавала, але були у мене з кавуном, а тут з полуничкою. Мабуть, з полуничкою вже були, вже не дуже пам'ятаю. Класні такі серветочки вологі, 64 штучки, 33, до речі, гривень, 33,79. Так, а спрей, це я вам не сказала, спрейчик, Пантін коштує у нас, так, де він тут? Спрей, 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 кондиціонер, тонер, блиск, 115 гривень коштує. Так, зараз подивимось, чи є якийсь тут ефект. Так, ну щось я такого прямо якогось супер ефекту поки не спостерігаю. Ну, буде потім цікаво спробувати вже в повній дії, повною мірою. Ось так. І далі. Що в нас далі? Так, купила я вже на Пасху. Спеціально буду цього року ми будемо готувати пасочки, самі пекти, тому що того року ми цього не робили. А вже в цьому році вирішили знову пекти, як ми раніше завжди робили. І я придбала ось таку блакитну глазур, Добрик торгової марки, блискучий метеорит аквамаринова. Ось буде така блакитна глазур на пасочках. Класно?
Угу.
Так, така блакитна, така глазур у нас блакитненька, 39,99. Так, далі. Глазур ще таку класичну, шоколадну придбала, шоколадну.
Угу.
Шоколадна у нас коштує 19,99.
Да-да.
Така Ось, і придбала декілька форм. Такі формочки такого розміру середнього, я б сказала, ну, такого стандартного. Не маленькі, не великі форми. Думаю, що у нас не буде так дуже їх багато. Я придбала 6, але подивимось, скільки в нас вийде всього. У нас виходять завжди такі класні пасочки. Можливо, навіть я вам і покажу, як ми це будемо робити. Так, і дивимось, скільки такі формочки. 6 штук по 11,99. Одна формочка 12 гривень. Так, коштує. Паски будемо пекти. Так, далі, що у нас тут ще є? Так, ще від бабусі пиріжки. <laughs> Так, далі. Все, в цьому пакетику все. А, ще від бабусі теж, це не покупка, а така соломка солодка.
Угу.
Хочете соломку?
Пока что нет, но завтра буду.
Так, і ваша квитанція за садок. Тримайте. Так, рюкзачок покладіть.
Угу.
Так, далі. Наступні мої покупки — це вже продуктові. Так, друга частина — продуктові покупки. Ось кіоск мій улюблений «Київхліб», я вже про нього розповідала. Що також я там накупила? Загальна сума 344,80. І я купила такі цікаві речі. Там новинка. Ось такі ковбаски сирокопчені вищого сорту з м'яса птиці, класичні Royal Meat Bar. Ось такі. Такі ось, як олівчики такі тоненькі. І коштує така ковбаска 67,50. Така класна. На перекусик побавитись супер. Далі придбала я там яйця. Яйця курячі, такі біленькі, бачите, 67 гривень. До речі, не подивилась, чи вони всі цілі. Так, ой, що я показую. Так, ось яйця цілі, симпатичні, все добре. Так, яєчка. Також вже треба потрошку готуватися. Так, далі. Що ще? Такі ось рогалики. Називаються вони студентські рогалики з посипкою. 29 гривень коштують, 6 штук їх там. Класні, можна і хот-дог зробити такий легенький, можна і просто їсти. Класно, класно. Дуже смачні вони.
І, до речі, не так швидко псуються. Так. Потім придбала я ще ось таке печиво. Воно таке, знаєте, м'якеньке з начинкою. І коштує таке печиво здобне Деліція 92,25, 410 грамів. Ось, класне печиво. Таке свіженьке, мені теж порекомендували. Так. Ще новинка там в цьому кіоску, це від торгової марки Ама. Ось така ряженка, тепер в пляшечці. У них були тільки такі стаканчики упаковка і м'які упаковки, а тепер ось зробили в такій симпатичній пляшці. І скільки тут грамчиків, подивимось, 500 грам, 500 грамів. Так, і коштує така ряженка 37,50. Ось, думаю, що буде дуже смачна. Будемо сьогодні куштувати ввечері. Так, далі. І остання покупка в моєму кульочку, вже він порожній. Це Кока-Кола, звичайно, наша улюблена. Always Coca-Cola. 1,5 літри. 47,50. Ось Кока-Кола. Так, такі були мої покупки сьогоднішні. Дивилася я косметику декоративну у Prostor. Там були вже залишки цієї косметики Лорена. Пам'ятаєте, яку я купляла і знімала відео, до речі, сьогодні з цими тінями нафарбована з палетки. Ось, цікаво. Ну, бо там уже майже все зникло, вже все розпродано. Ось, але багато косметики Ruby Rose. Дуже мені сподобались деякі позиції. Але ціни там не такі вже великі знижки, такі можна почекати трошки, можливо, щось буде дешевшати. Так, давайте подивимося, що ж від цього спрейчику. Ну, волосся стало таке пом'якшене, приємне, але не можу сказати, що якийсь супер блиск. Щось якийсь блиск вийшов. Ось, ну, давайте вже кажу вам до побачення. Дякую, що дивитесь. Маю надію, що сподобалось моє нове відео про такі мої покупки у п'ятницю. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви купляєте, що вам подобається. Це дуже все мені цікаво. Bye-bye!